Такий важкий і неоднозначний сезон виходить зараз, і я думаю, що зима чудовий, чудовий час для самоаналізу.
Так, звичайно, ми йдемо в так відпустку, скажімо, не в такому настрої, як хотілося. У нас буде зараз час все, все обдумати, е, проаналізувати все. Я думаю, що ми якраз з цієї відпустки вийдемо набагато сильнішими.
Ти пішов з поля завчасно у цьому останньому домашньому матчі двадцять четвертого року. Що сталося, якщо можна, в кількох словах?
Та е, як бив поворотом і відчув щось в коліні, і така я зараз буду пройду обстеження, і там вже буде все е, зрозуміло.
Уже для себе розумієш, в яких матчах дійсно потрібно було забирати сто відсотків очки і якісь проаналізовано вже похибки у тих зустрічах, де мали б забирати сто відсотків.
Ну, звичайно, бували такі е, матчі, але бували такі там, де ми, ми забирали, і так, коли також на рівні грали, то я думаю, все, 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 як сказати чесно, все, все по ділу. Я думаю, так, що нам потрібно зараз багато працювати, все проаналізуємо всі, сядемо, і та я думаю, що, кажу, маємо вийти з відпустки набагато сильнішими.
Юрій Віліч повернувся зараз і вже був час призвичаїтися до старого нового тренера. Щось змінилося у порівнянні з тим, як він був у перший раз в Полтаві?
Звичайно, те, так трішки навіть тренувальний процес змінився. Ну, так кардинально я так не казав, не сказав би, щоб щось змінилось, але є цікаві вправи нові, також такі зміни невеличкі є.
Гумору не бракує?
<laughs> Гумору треба зараз нам буде побільше.
Які плани на відпустку? Звісно, що зараз в умовах війни дуже важко говорити, що на перший план виходить в цей час у відпочинку футболіста.
Та я думаю, всі будуть відпочивати з сім'ями. Я також хочу поїхати до своїх батьків. Та й буду з батьками. У мене якраз день народження ще буде перед Новим роком, то, думаю, з сім'єю будемо відпочивати.
Ти один з тих людей, який постійно підтримує різні збори, донати. Що можеш сказати на рахунок хлопців, які тримають нашу землю, тримають наше небо і боронять наші кордони?
Звичайно, їм тільки велика подяка. Зараз просто так в таку погоду, там тільки думаєш за це ж, серце кров'ю обливається, як вони там стоять. Хочеться, щоб поскоріше все закінчилось, а нам, а нам всім мирного неба, і щоб ми завжди підтримували наших воїнів і допомагали завжди зі зборами, зі всім.
Якою хотів би ти бачити Ворсклу зразка двадцять п'ятого року?
Хотів би бачити, та, якого, так, атакуюча, пресингуюча команда така, і щоб було побільше моментів, особливо біля воріт суперника. І якщо буде у нас дуже багато моментів, і, то, думаю, будемо забивати голи. І, звичайно, надійність в обороні.
Тобі здоров'я, всього найкращого, твоїй родині. Слава Україні!
Героям слава!